Знаєте ви, де ви зараз? 어디 있는지, 어디 있는지 Не знає. Ви перебуваєте в Україні. 우크라їна 있어, 우크라їна. Ви знали, що ви воюєте проти України? Не знав. А що вам казали ваші командири, коли відправляли на війну? 그러면, 훈련을 실제처럼 해본다고 했서요이에그트이니다 가족 가족들이 없어? 있어? 음... 부모님은 지금 너 어디 있는지 알아? 아, 그럼 전선에는 1월 그 3일부터만 있었던 거 1-го 3-го числа був наступ. Бачив, що його солдати вмирають. Сховався у бліндажі. П'ятого числа його знайшли. Така історія. Ви хочете повернутися назад в Північну Корею? Так. Ви хочете повернутися назад в Північну Корею. <coughs> 야는우크라 우리는 이니여러니우 너는 지금 우리 여기 우크라이나 친구들이랑 나를 포함해서 아까 여기 선생님들 계셨잖아. 그분들이랑 잘 얘기를 하면 여기서 살, 최대한 살수 있도록 우리가 잘 해볼 테니까 건강하게 잘 있어야 돼. 건강하게 잘 입고 밥 주는 거잘 먹고 알겠지? Like 자주 자주 올 테니까 집에는 한번 해주겠지요? 집에? 집에 가고 싶어? 가라면 갈 거고 우크라이나 나무라고 하면 날, 남을 거고 Він сказав, що в принципі, як йому скажуть. Тобто, якщо йому потрібно буде повертатися, то він повертатиметься. Якщо йому дадуть шанс залишитися тут, то він залишиться.